Перевірка закінчена. Американський уряд закриває 83% програм, які фінансувались через USAID. Держсекретар США Марко Рубіо написав X, що після детального перегляду та консультацій з Конгресом уряд США офіційно скасовує 5200 контрактів. За словами Рубіо, ці програми не відповідають національним інтересам Сполучених Штатів, а в деяких випадках навіть шкодять їм. 18% – це близько тисячі програм, які все-таки пройшли перевірку, будуть керуватись напряму Державним департаментом, тобто Міністерством закордонних справ США. Нагадаємо, одразу після інавгурації Трамп фактично заморозив програми міжнародної допомоги USAID на 90 днів. За цей час їх мали перевірити і визначити, чи відповідають вони політичним цілям адміністрації Трампа. Як бачимо, чиновники Трампа впорались навіть швидше, не за 3, а за 1,5 місяці. Нагадаємо, протягом десятиріч USAID підтримував проєкти у понад 100 країнах світу, зокрема і в Україні. У нашій державі вони фінансували відбудову шкіл, медичну сферу, ремонт критичної енергетичної системи. З початку повномасштабного вторгнення USAID виділило 2 мільярди 600 мільйонів доларів на гуманітарну допомогу, 5 мільярдів доларів на розвиток та 300 мільярдів доларів були виділені у формі прямої бюджетної підтримки.